В один період ти зміг схуднути на 16 кілограмів. Тебе бентежить зайва вага?
Да.
Наскільки вона тебе бентежить?
Вона мені неприємна.
Угу. Скільки максимально ти важив?
На 119 кілограмів.
А оптимальна вага для тебе?
Ну, дивись, тоді я схуд до 90 і мені було класно. Тобто я відчував себе абсолютно по-іншому, мені це подобалось.
Угу. Зараз скільки ти важиш?
116, 117.
Що робиш для того, щоб тобі було приємніше?
Я хожу, я прохожу в день десь приблизно 5,5-6-7 кілометрів.
Ну, ти схильний до зайвої ваги.
Я схильний до зайвої ваги, да.
Тобто це одвічна боротьба?
Боюсь, що да.
Угу.
Боюся, що да. Але, чесно кажучи, я розумію, що мені треба зробити. Просто і завжди розумів, ще з тих часів. Дефіцит калорій нічого не відміняє.
Просто менше їсти?
Ні, більше витрачати, ніж їсти. Ти можеш їсти скільки завгодно, якщо ти витрачаєш більше.
А.
Для того, щоб втрачати кілограм ваги на тиждень, тобі треба дефіцит калорій десь 1100.
Угу.
Ну, в моєму випадку 1100 калорій на день.
Тобто що, це більше займатися фізкультурою, спортзалом?
Більше займатися фізкультурою, більше ходити, більше бігати, спортзал, все що завгодно, будь-яке фізичне навантаження, яке дозволяють витрачати калорії. У тебе є звичка до спорту?
Залежність від спорту.
У тебе залежність від спорту?
Ну, тому що коли ти розумієш, що є результат, ти не хочеш повернутися в певний стан, з якого ти вийшов.
Да. Да. Да.
Ось, і це і є залежність.
А ти кайфуєш від спорту?
Я кайфую від результату.
Ти кайфуєш від результату. Дай 5, тому що я теж людина результату, а не процесу. Тому от мені насправді дуже важко, не отримуючи проміжний результат, продовжувати.
Так. А бодіпозитив для тебе це ок?
Бодіпозитив прекрасний, коли він дає людині щастя і здоров'я, якщо він не сильно впливає на здоров'я. Коли у людини, там, типу, умовно кажучи, страждає серцево-судинна система від бодіпозитива, то це не є good.